Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ви завжди старанно виконуєте всі вправи, а загадки ви вмієте відгадувати? Отже, слухайте. Мені подобається ним грати, кидати, бігати, наздоганяти. Спритно стрибає, як зайчик, яскравий, круглесенький, вірно, м'ячик. Сподіваюсь, що у кожного з вас вдома є найулюбленіший м'ячик, тож беріть його скоріш, тому що сьогодні ми запрошуємо вас на тренування з м'ячем.
Веселий круглий м'ячик. Я стрибаю, наче зайчик, по землі і по траві, літом взимку, восени і навесні. Вмію я літати, як літак крилатий. Шепочусь я дуже швидко та влучаю дуже мітко. Ти скоріш мене лови, зі мною руханку.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик може не знайти. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. М'ячик між червоним боком, подоріше перескоком, знов тікає, ну і ну, я його не дожену. М'ячик скаче кожну мить, ані хвильки не сидить. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. М'ячик, мій м'ячик, м'ячик заводний.
Малята, до нас завітав гість, пінгвін. Він мешкає далеко-далеко і зовсім не вміє грати з м'ячиком. Пропоную допомогти і навчити пінгвіна виконувати вправи з м'ячем. Пінгвінчику, приєднуйся до нас. Перша вправа для рук. Тримаємо м'яч в обох руках внизу. Піднімаємо руки вгору та опускаємо вниз.
Наступна вправа для зміцнення м'язів тулуба. М'яч тримаємо в обох руках вгорі. Виконуємо нахили тулуба вліво і вправо. Увага! Зміна вихідного положення. Вправу виконуємо сидячи на підлозі. Торкаємося м'ячика ніжкою, то лівою, то правою. Стрибки на обох ніжках. Намагайтеся утримати м'ячик між колінами. А щоб бути спритними, з м'ячиком можна дуже весело грати. Його можна підкидати та ловити. Підкидуйте не дуже високо, щоб спіймати м'ячик. Запросіть своїх друзів до гри з м'ячем. Пінгвінятка, приєднуйтесь! Пограйте разом в гру «Спіймай м'яч». Сядьте зручно на підлозі та продовжуйте грати разом. Хлопчики та дівчатка, які ж ви молодці! Навчили пінгвіна грати та виконувати вправи з м'ячем. А зараз виконаємо вправу на дихання. Молодці, малята, ви дуже добре впорались. До побачення! Чекаємо вас на наступних заняттях.